Погроза спалити будинок, якщо не піде з посади. Такими словами розпочинає засідання ради Микола Дерикот. Каже, що ще в неділю один з активістів, Валерій Лисков, попросив скликати сесію і піти у відставку.
В неділю, двадцять третього лютого, об одинадцятій годині Лісков Валерій Олександрович заявив, що в разі невиконання рішення про складання повноважень або нескликання сесії буде спалена моя оселя.
Валерій Лисков в хронологічній послідовності розповідає, як просили голову піти. Каже, що це рішення громадського об'єднання «Майдан». Микола Васильович служив регіоналам, а не народу, тому відтепер має керувати радою інший.
За дорученням обласної громадської організації «Майдан» мені було доручено підійти до Дерикота Миколи Васильовича і попросити його, щоб він написав заяву про своє звільнення з займаної посади. В зв'язку з тим, що шановний Микола Васильович працював на користь партії регіонів.
Тим часом до зали заходять люди з народної самооборони. Майже всі вони в масках. Самооборонці обступають президію, що діючий голова починає хвилюватись. Люди заважають йому працювати. Якщо вони не відійдуть, сесію продовжувати не буде. За самооборону вступається народний депутат Ігор Сабій. Каже, що ці люди мають право бачити, як працюють ті, кого самі ж обирали. Але відійти їх від президії також просить.
Люди хоч собі хай стоять і дивляться. Ви вже в кінці кінців довели до того, що я трупи виносив на своїх руках.
Значить, ви не маєте права так зі мною розмовляти.
Я маю право таке, я маю таке право.
Не маєте права зі мною так розмовляєте.
Я таке право маю.
Не маєте.
Проводьте сесію, будь ласка.
Далі обранці починають дискутувати щодо правильності оформлення заяви голови про звільнення. Посилаються і на регламент, і на закон про місцеве самоврядування. Всі дуже хочуть, аби звільнення і вибори пройшли законно, щоб поки діючий голова не відсудив свою посаду через деякий час, коли, кажуть депутати, суди вже будуть чесними.
Вправі за власним бажанням припинити свої повноваження як голови обласної ради. Тому я хочу внести зміни до порядку денного і в трактовки такі про припинення повноваження голови обласної ради.
Запрошені починають вимагати заяву. Микола Дерикот каже, що його обрали сімдесят депутатів обласної ради, тому просто так він піти не може. Вимагає заяву про недовіру до себе від третини обранців. Так пише регламент.
Я не маю права без згоди депутатів написати заяву. Я ніколи не був і не тримався за посаду, але я завжди був патріотом нашого краю.
Батьківщина бере перерву на п'ятнадцять хвилин. Ряди самооборони в залі рідішають. Ті, хто є, скидають маски. Після перерви до порядку денного приймають питання про обрання нового голови. Микола Дерикот каже прощальне слово і дякує за роботу. Все начебто по закону.
Я з розумінням подаю заяву про своє звільнення.
Громадськість також хоче говорити. Кілька людей вимагає, аби дали слово Руслану Рохову. Депутати проти.
Руслан, вийди від трибуни!
Я ж говорю, до порядку денного. Давайте, ну підійшли ж ваші люди.
Денний, все!
Шанов, шановний депутат, тут теж. Давайте так, депутати визначаються.
Чоловіка самооборони.
Давайте так. Шановні депутати, голосуємо в цілому порядок денний.
Виведіть цю людину з залу.
Хто за те, щоб затвердити в цілому, були питання озвучені, прошу голосувати.
І нарешті Народна Рада оголошує свого кандидата. Усі тридцять п'ять депутатів вирішили, головою має бути свободівець Іван Гончар. Але фракція «Батьківщина» раптово оголошує, що вони ще до зібрання Народної Ради вирішили, що їх кандидат Іван Гладуняк.
На засіданні фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яке відбулося до засідання Народної Ради, було винесено рішення рекомендувати обласній раді підтримати на посаді голови обласної ради голову фракції Івана Васильовича Гладуняка.
Іван Васильович, який вже був у цьому кріслі, який ще кілька тижнів тому ледь не клявся, що за посади не бореться, аргументує позицію фракції по-своєму. Каже, що кандидатуру він зніме. Він руками і ногами за Гончара, а висунувся, бо хотів тридцять хвилин, аби виступити. Саме стільки дають кандидатам. Починається навчання молодих політиків, як треба себе поводити, що було до цього, тощо. Для цього спічу йому вистачає трохи більше десяти хвилин.
Але багато людей, які сьогодні є в залі, не розуміють процедуру. І ми хотіли би, щоб була не тільки одна кандидатура, а для того, щоб нашому голові ради підняти авторитет, підкреслюю, щоб ви розуміли, підняти майбутньому голові ради авторитет.
Нарешті дають слово й громаді. Людина, яка представляє начебто громадських активістів Євромайдану, каже, що спершу кандидата має затвердити Майдан.
Ми пропонуємо, аби апарат Хмельницької обласної ради організував е, попередні праймеріз е, по такій процедурі. По-перше, партії та депутати обласної ради подають кандидатуру на голову обласної ради з біографіями.
Ігор Сабій каже, це вже зроблено. Гончара представили тим, хто зараз під облрадою.
Я поставив на Майдані це питання на голосування. За результатами голосування всі, хто був в цей час, в чотирнадцятій годині присутній на Майдані, проголосували за.
Я розумію, яка відповідальність буде лягати на мене. Я розумію тих людей, які присутні зараз в залі і переживають за долю нашої області. Я як ніколи розумію, що відповідальність на мені буде в два-три рази більша.
Інші представники громадськості вимагають від Івана Гончара роботи на благо громади.
Думай, завжди думай тільки про народ, тільки і тільки про український народ. І ти будеш завжди на висоті. Не думай ні про кого. В цій боротьбі немає ні друзів, ні родичів, а є тільки твій український народ.
Підтримують Івана Гончара і опозиційні обранці. Врешті-решт рада бере перерву на годину і йде голосувати. Після неї лічильна комісія оголошує результат.
Кандидат на посаду голови Хмельницької обласної ради Гончар Іван Ярославович одержав вісімдесят один голос за обрання його головою Хмельницької обласної ради.
Шановні колеги, дозвольте від вашого імені привітати Івана Ярославовича, побажати йому здоров'я, мужності і гарно управляти нашою обласною радою. Вітаю! Шановні